Доброго дня, канал s_t_OKRAT zoom. Перед вами ось такий дуже старенький бінокль німецької фірми Zeiss. Такого плану біноклі випускали дуже багато фірм в Німеччині перед початком Другої світової війни, ну і під час. Даний бінокль випущений, тут дуже погано видно, не знаю, чи вам буде добре. Одним словом, тут є 17-й рік і, я так розумію, 5-й місяць. Як я вже сказав, такого плану біноклі випускали такі фірми, як Gorz, Leica, Bausch, Zeiss, ну і, мабуть, ще декілька інших. Вони є доволі дешеві в виготовленні, тому що тут є лише дві лінзи в лівій і в правій частині, і відносно надійні. Даними біноклями користувалися німецькі офіцери. В попередньому моєму відео там є такий, здається, французький бінокль, в якого навіть не регулюється міжзінична відстань. Тут, як ви бачите, зовсім все інакше, він згинається, розгинається. Оце не є центральне фокусування, це є просто для того, щоб можна зі всієї сили так закрутити, зажати, і бінокль більше не розгинається і не згинається. Регулюється фокус на кожному окулярі. Мінусом такого бінокля, такого типу, є те, що дуже мале поле зору. От ви дивитеся через бінокль, ви бачите зліва направо дуже вузьку якби картинку. Але є плюс в цього бінокля. В ті часи просвітлення оптики ще не існувало, тому тут є в цьому біноклі лише 4 переходи повітря-скло. Тобто втрата на цьому всьому шляху складає всього-навсього приблизно 20% світла, ну, якщо оптика є ідеально чиста. Бо в призмених біноклях там переходів між повітрям склом є набагато більше і, відповідно, набагато більші втрати. Можуть доходити навіть до 50%. Зараз я постараюся його дещо розкрутити. Я думаю, що конструктивно він такий же самий, як Емілі Боуш. Якось так вимовляти треба цю фірму. Або Емілі Буш. Можливо так, можливо правильно Буш. Не відкручується. Ну, значить, треба відкручувати оцю частину. Ви знаєте, я деколи переглядаю свої відео, тому що я вже не пам'ятаю, як я розбирав попередні біноклі такого плану. І там на відео ось в цьому місці був контргвинт. Ну, тут такого немає, тому можна просто пробувати відкручувати, і все має получитися.
Тепер треба якось спробувати відкрутити об'єктив. Не знаю, як це зробити, тому що зловити тут доволі складно буде. Отже, що вам сказати? Получилося так, як получилося. Бачите? Одним словом, я розкрутити в цьому місці не зміг, тому вичищав лінзу з середини, ну і ззовні. І так же само окуляри. Теж не міг. Ну, я не можу, ну ніяк. Ну, витратив півдня, розмочував там спирт, ведешка, все, що тільки можна. Ну, відкрутити ніяк не можу зовсім просто. Я думаю, мене власник зрозуміє. Ну, бінокль є старий і не завжди виходить зробити все так, як хочеться. Ну, ніби все. На кінець скажу, якщо ви добряче так бінокль, там, наприклад, замочуєте чи ведешкою, чи спиртом, старайтеся його в розібраному стані поставити десь на батарею на декілька днів, щоб волога вся випарувалась, а то буде всередині збиратися конденсат. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, не часто в мене буде такі ситуації, коли я не можу щось розібрати.